Вітаю всіх! Зараз в світлі того, що очікується і поновлення карток, і, в принципі, іноді потрібно взяти сіту не тільки на те, щоб подати заяву на отримання нової картки, потрібно взяти сіту на отримання вже готової картки. І зараз дуже багато питань я бачу у Фейсбуці, що а як ту сіту брати, а де її брати. Хоча я раніше робила таку повноцінну інструкцію, як отримати свою першу картку, а я ще вирішила зробити окремо саме про те, як взагалі де ця сіта знаходиться, про яку всі так багато кажуть, бо я зрозуміла, що не всі знають, де це все. Ось тому зараз окремо зупинюся на тому, як це все відбувається і де шукати потрібний вам запис. Нагадую, що всі інструкції я в першу чергу роблю для каналу нашої школи іспанської мови Espanita. Якщо ви ще не з нами, то в Телеграмі ви можете знайти Espanita.ua і долучитися до нас, де я завжди першочергово викладаю всілякі корисні речі. Ну і також для групи в Фейсбуці українців в Іспанії. Розпочнемо. Дивіться, я знаходжуся зараз на такому сайті Sede Administraciones Públicas Gov ES. Так, це там, де ми починаємо роботу з пошуку або запису на сіту до екстранхерії. Ви заходите в Procedimientos, обираєте, вибачте, обираєте ось тут Extranjería, так, і Cita Previa. Ось бачите, вона тут перша. І ось тут натискаєте червону кнопочку. Після того ви потрапляєте ось на таку сторіночку. Дивіться, дуже важливо, коли ви обираєте провінцію, де ви знаходитеся, то список сіт може відрізнятися. Наприклад, я зараз вам покажу на прикладі Аліканте. Дивіться, я натискаю Аліканте. І для Аліканте, ну, по-перше, тут дивіться, ви обираєте, в якому саме, за якою адресою ви хочете з'явитися. Якщо вам не важливо, наприклад, вам важливіше потрапити скоріше, і вам не важливо, де саме, то ви можете не обирати, так, ось цього списку нічого, тоді вам система запропонує сіти по всіх адресах. Якщо вам важливо саме, але коли ви будете забирати готову картку, ви маєте обрати ту адресу саме, де ви подавали заяву, бо ваша картка прийде туди. Але для першої подачі, в принципі, можна обирати будь-яку адресу. І дивіться, ось в Аліканте ви берете Extranjería, ось цього списочку. Тут є така цікава, так, вибачте, ні, вам потрібно тут поліція. Тут є така цікава штука. Дивіться, Я вам розкажу зараз покроково, так? Toma de huella – це коли людина отримає свою першу картку. Ця сіта була завжди для тих, хто йде отримувати свою першу картку. Наприклад, я коли приїхала до Іспанії, я брала цю сіту, вона така загальна для всіх. І, в принципі, як мені сказали в поліції, тут у нас в Веліс Малага, що коли ви будете поновлювати картку, ви можете пробувати брати або ось цю сіту Toma de huella, або брати спеціально ось цю, яку розробили спеціально для українців, тому що, ну, ви розумієте, так, що такої опції раніше не було. І ви тоді обираєте ось цю. Те, що мені підтвердили в нашій поліції, що для того, щоб отримати свою другу картку або, в принципі, і першу картку, ви можете обирати або ось цю сіту, так, Toma de huella, або ось цю особливу для нас. Просто що з досвіду вам скажу, що у нас в Веліс Малага, так, ось ця сіта остання, їх завжди більше, ніж у цих, бо оці тільки українці беруть, так, а ця сіта, вона універсальна. Це для, ну, зняття відбитків, так, але це можуть бути всі іноземці, тому може бути так, що нема ось тут слотів вільних, але ось тут може бути. І дивіться, що я хотіла вам показати на прикладі. Що ось, бачите, ось тут в Аліканте є окрема сіта для того, щоб отримати protección temporal. Якщо я оберу Малагу, там такої сіти нема, тому що в Малазі у нас є окрема для цього, окреме, скажімо так, місце, так, де можна було отримати цей документ. Ми його не отримували тут в поліції, тобто я з людьми ходила і ми отримували його там в окремому місці. А ось в Аліканте, наприклад, це робиться теж через поліцію, і тут береться ця сіта. Я зараз вам покажу, що в Малазі нема ось цього Solicitud Protección Temporal. І коли ви забираєте готову картку, ви обираєте сіту ось таку Recogida de tarjeta de identidad, тобто забрати картку. Коли ви оберете, наприклад, якщо б я хотіла записатися, так, ось на таку сіту, ви натискаєте ось тут, переходите далі. Тут вже ви вводите свої дані, я зараз не буду це робити, бо там останні кроки дуже прості. Після цього ви натискаєте Aceptar, потім там заповнюєте свій номер телефону, електронну пошту, вам приходить код підтвердження на телефон, ви його вводите і, в принципі, все, ваша сіта підтверджена. Вам приходить підтвердження ще електронний лист на пошту і ще приходить нагадування за один день до візиту. І зараз вам покажу про те, що я казала, чому відрізняється. Так, я знову зараз зайду, бо не дозволяє мені повернутися назад. Ще раз вам покажу. Дивіться. І якщо я обираю те, що я просто знаю з досвіду, так, я беру зараз Малагу, ось вона.
Ось, і беру ось тут поліцію. І бачите, у нас зараз немає. Так, бачите, ось Україна, бачите, і ось вам, будь ласочка, просто на відбитки, так, ця універсальна сіта. А нема у нас protección temporal для запросити через поліцію. Що ще тут є цікавого? Є autorización de regreso. Що це таке? Це коли у вас нема на руках картки, або ви очікуєте поновлення. Знаєте, як ще буває, наприклад, не тільки коли ви просто пластик вже готовий чекаєте, а якщо розглядається ваша справа, наприклад, якщо ви змінюєте свій статус і вже йдете не як protección temporal, а якимось іншим чином, так, ви там чи за контрактом вже працюєте, чи ви автономо стали, і ви змінюєте тип резиденції, і він розглядається. І у вас стоїть, скажімо, такий період en trámite, і ви хочете покинути країну, щоб у вас не було проблем з поверненням, вам краще зробити ось цей autorización de regreso. У цьому він робиться десь 3-4 дні, це такий на спеціальному бланку дозвіл на повернення. Єдине, що в цьому випадку краще все ж таки перетинати кордон Євросоюзу з Іспанією. Але, в принципі, у мене колись був досвід, я так поверталася під час ковіду, у мене був autorización de regreso, і в Турції вони побачили цей документ, і вони відправили його кудись, і потім повернулися і сказали: Так, ви можете сідати в літак". Тому, в принципі, це така офіціальна все ж таки бумага, тому що так, коли ви очікуєте пластик, у вас може бути resguardo, що ви його очікуєте, але autorización de regreso все ж таки це такий офіціальний, так, документ. Тому може вам знадобитися ще ось така сіта. Тому нагадую, що ось, щоб забрати готову картку, ви обираєте Recogida de tarjeta. Якщо вам потрібно виїхати з країни, повернутися, і у вас нема на руках картки діючої, ви можете попросити autorización de regreso. Ну, carta de invitación – це зробити комусь, кому потрібна віза на в'їзд сюди, а ви можете зробити для когось, хто не є, ну, не знаю, громадянином якоїсь іншої країни, ви можете запросити це от тим, що я, в принципі, сама користувалася, так. Ось це, бачите, ось ще цікаво, дуже часто кажуть: "Ой, NIE, NIE". Ось ця сіта, це береться тоді, коли просто іноземець хоче отримати NIE. Тобто така процедура існує, бо іноземці купують тут і машини, і квартири, не проживають постійно, не мають резиденції. І в цьому випадку вони беруть ось таку сіту і просто отримують NIE. І NIE тоді видають на такому просто А4, така бумага, і знизу є просто NIE. У мене така теж є, я колись, коли вже тут ми купували житло, але ще не були резидентами, я ось за допомогою такої сіти отримувала скажімо так, не є. Ось. Ну і ось, щоб отримати картку, подати заяву, це у нас ми беремо з вами o toma de huella або беремо з вами ось така картка для українців. В принципі, якщо у вас якісь є питання, бачите, є ще така сіта Información de Trámites. Тобто, якщо у вас є якісь сумніви, ви щось не розумієте, ще є така універсальна сіта на інформацію. Ви можете записатися, щоб піти щось розпитати. Ось, сподіваюся, що вам стане у пригоді така інформація, начебто <laughs> нічого складного, але я знаю, що для деяких це <laughs> не є так просто. Тому всім успіху і чекаємо на вас в Espanita. Hasta luego, hasta pronto. Suerte!